тридцять п'ять, тридцять перше нуль сьомого двадцять четвертого.
То я вже тут.
З метою проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби. При собі мати паспорт громадянина України, довідку про присвоєння, реєстраційний номер облікової картки платника податків, військово-обліковий документ, мобілізаційне розпорядження за наявності.
От бачите, ви хочете, щоб я вам щось предоставив.
Ви берете дану повістку, йдете, проходите медичний огляд, чи ви відмовляєтесь від отримання повістки?
Ви мене ще раз почуєте чи ні?
Я задаю питання, чую на нього відповідь.
Я не віддам на нього відповідь.
Якщо ви відмовляєтесь, ми складаємо акт відмови від отримання повістки.
Я не дам на нього відповідь. Я не відмовляюсь, але я відповідь не дам, так як ви мене просите.
Ну, а ви самі знаєте, що таке державна установа і шість пунктів?
Ну, я ж просто запитав.
Ну, знаєте, що це таке?
Ви мені скажіть, ви
А закон, який вийшов з вісімнадцятого числа, всі повинні обновити військово-облікові документи. Все. З вас нічого не треба, просто ви повинні бути в базі.
хто підписав його?
Якщо у вас є якісь відхилення по здоров'ю, то це ви надаєте цю всю інформацію лікарям.
Вносьте в базу. Вносьте в базу, я ж вам, я ж що, проти, вносьте в любу базу мене, в яку хочете.
Ну, я вам кажу, ви задали питання, я вам відповів, там є шість пунктів, все.
А ви хто? Розкажіть, що ви, хто ви?
Так давайте ми будемо з вами общатися все тихенько. Ви відмовляєтесь від повістки на проходження В Л К?
Ні.
Ні? Підписуєте?
Ні.
Ну то це відмова, значить.
Ні.
Та ні, ні, ну я що, пацан з вами спорити стояти чи що? Відмовляєтесь від повістки?
Ви берете, підписуєте.
Відмова, відмова це коли я відмовився. Я ж не відмовляюся.
Да. А що ви робите?
Тоді
Я, я
Тоді
підписуйте
вже тут, я вже тут, я готовий пройти комісію.
підписуйте. Да. Все, підписуйте, будь ласка, повістку.
Ні.
Я вам даю вашу половину, забираю свою.
повістку, і тоді ви проходите на військово-лікарську комісію без черги, бо там люди просто в черзі стоять від ранку, розумієте, займають її.
А для такого громадянина, як ви, важного, ми вас без черги проведемо.
Ага.
Серйозно говорю, повністю.
І хтось рішить за кого? За мене, так?
Що, да, що за вас мають рішати?
Чи щось я...
Та ні, ви ж там врачам будете розказувати, що у вас, як. Правильно? Якщо не схочете розказувати, будете казати, що ви здорові.
Ні, не буду розказувати.
Все, говоріть везде, що ви здорові, мені це буде дуже нравитися.
Ні.
Звісно, Борисович, підписуйте, ні?
Ні.
Ні? Пишемо акт відмови.
Відмовляєтесь.
Ні.
А і що робимо?
Ви сказали, що відмовляєтесь.
Ну, сидимо, граємося просто, бо вам немає чим зайнятися.
Давайте я викличу, викличу тепер поліцію, правда?
Можете викликати. Той раз, той, той, той раз Тор викликали, давайте
А це при вас не поліцейський стоїть?
Ви поліцейський?
опять Тор.
Борисович, я ж вам представлявся, надавав посвідчення на камеру, ми спілкувалися більше години. А хто я, як ви думаєте? Вам дам далі раз посвідчення, я не дам посвідчення. Яку вам поліцію потрібно, скажіть, будь ласка?
Ну,
Тор, наверное, опять.
Ну якусь це яку?
якусь, якусь викличемо, да. Якусь, що от, буде захищати мої права, а не, не отак, от, знаєте,
Ну якусь це яку? Поліція, як це? Поліція не захищає права.
Дивіться, я не проти, щоб ви викликали, тому що я точно знаю в собі, що я не порушую жодного чинного законодавства.
а я порушую.
Я не кажу, що ви порушуєте. Якщо ви хочете, будь ласка, викликайте, я при них все це повторю, все це розкажу, на камеру мене запишуть. Я не боюся, що ви можете до суду подавати, оскаржити. Я в своїх діях впевнена, нічого проти закону не роблю. Тут є люди, яких я теж не боюсь і нічого не порушую.
Я теж нічого проти закону не роблю.
У мене, власне, ще одне Запитання.
Це протизаконно?
Що саме?
От то, що я не хочу щось підписувати.
Це ваше право. Якщо ви не хочете, тоді ви скажіть, що ви відмовляєтесь, я складаю акт відмови від повістки і йду працювати далі.
Ну, то я от право, ну. Я не відмовляюсь, але я не хочу.
Такого нема, не хочу. Є або да, або ні.
Як це?
По закону. Як не хочете брати повістку,
Нема такого. Да або ні. Давайте я ще вам скажу більше, що я взагалі можу помовчати, да? Давайте я помовчу. Угу.
тоді складаємо акт відмови від отримання повістки.
Чому? Бо я мовчу?
Я вам пропоную її взяти.
Ви не надаєте коректну відповідь.
Я мовчу.
Ну, якщо ви мовчите, то ви її не берете.
Я просто мовчу.
У нас також є робочий день,
Ну, значить ви її не берете.
Правильно?
нам потрібно працювати, і ми будемо з вами до вечора мовчати. Це не дитячий садочок.
Ви мене відвезете обратно чи ні?
Після В Л К, звісно. Я ж стою, жду ось до вас. З вами зараз пройдусь по кабінетах.
Хорошо. Пішли.
Підписуйте і пішли.
Ні, підписувати нічого.
Так, ну як я так можу вас? Ви розумієте, що оця йде вам, а низ йде мені.
Ну як? От пішли, я ж готов.
Так, да, підписуйте і ми йдемо.
Ні.
Що ні?
Ви не можете туди так зайти, тому що, дивіться, щоб розпочати проходження військово-лікарської комісії, вам потрібно отримати направлення.
Ви так як туди зайдете?
Направлення видається в двох випадках.
Сказав, щоб він був тут, щоб нікуди не йшов.
Або для людей, які є записані в електронній черзі, там є список, або вам потрібно зайти з повісткою, розумієте, що вас пустили без черги.
Бачите? Оце йде вам, а оце йде мені.
Ні.
От на цьому записано те саме, що і на цьому написано.
І тоді вам видадуть направлення.
Угу.
Просто це я здаю, що я вас доставив, ви добровольно сіли. Не ламав, вас ніхто не крутив, правильно?
<laughs> Ну да.
Все, от. А, це, а з цим ви зараз заходите е, в вісімнадцятий кабінет.
Що да, то да.
Угу.
Розумієте?
Це, це раніше.
Підписуєте? Відмовляєтесь. Ну а як? Ну, Борис Васильович, ви шістдесят дев'ятого року, а
Олег Юрійович.
Я, от знаєте, є така шістдесят третя стаття.
граєте, а граєте зі мною як з дитиною.
Микола Юрійович, підійдіть, будь ласка.
шістдесят третя стаття — це якраз та, да, да.
Борис, підписуємо чи ні?
Ви задаєте мені це питання вже який раз?
Добре, ви хочете помовчати, скільки часу вам треба подумати, подумати.
Мені що, йти?
Я буду
Я, я
Так, да, да.
вас чекати.
вибачаюсь, я потрібен?
Ні, ви можете бути вільні.
Ну, йди. Борисович, підписуємо.
Скільки буду мовчати?
Ну, якщо вам потрібно час, можливо, ви
Три години будете мовчати?
Да.
себе погано почуваєте.
Три години. Визиваєте юриста сюди срочно?
М.
Адвоката надати вам державного?
Ну, так, можливо, у вас є
Да.
Да?
свій юрист. Ви маєте право на представника.
Зараз я вам надам державного юриста.
Давай.
А що ви знімаєте, пане в рожевій футболці? Що ви знімаєте? Ви нас, ви нас знімаєте?
Мужчина! Що ви знімаєте? Нічого не знімаю. Оберніть телефон в мою сторону.
А чого у вас наставлена сюди камера?
Підійди сюди. Будеш, підійди сюди, будеш юристом сьогодні. Це як я так сказав, треба юрист. Громадянин проти юрист. Да. Юрист відмовляється від вас.
Ну це що, нормально?
Та я сам, це, я холодний тут.
Поїхали, відвезеш мене, я забуду про це все.
Борисович. Забудете?
Угу.
А зараз, секунду.
Тільки йому не забудуть, і мені не забудуть, бо ми на роботі.
Ви, відмов... ви відмовляєтесь? А як ви забудете, якщо ви, ви мене нашу ютуб виклали, га?
Нам треба підставу чому.
Тор на мене визивали, бля.
<laughs> Чому виклав?
Підписуйте.
А ви
Я не виклав в YouTube, я виклав це для того, щоб зберегти.
То зберігається в галереї, а облако ще є, знаєте де?
От я зберігаю таке. А, є таке, а
Можна на флешку скинути,
Ну,
в мене нема
покласти
у нас є дані на чоловіка, подасте позов до
такого.
в рамочку.
суду.
Да.
Подасте. Підписуйте. А що? Відмовляєтесь? Ні. Борисович.
Перша серія є на Ютубі, так?
Да. На блокпосту нас знімали. Так?
Я там помню.
Тор на нас визивали.
Я не можу вспомнити, де я що робив.
Бо пили за рулем тоді, да?
Прямо за рулем, да.
Я не знаю, двісті тридцятих вас є. Ви підписуєте чи не підписуєте?
Тоже є відео, кстати, по сто тридцятому.
Як вас ловили, типу, чи що?
Да, як я тверезий стою, а мені кажуть, що я п'яний.
Да?
<laughs>
Підписуєте чи ні, Борисович?
Знаєте таке, ні? Бачили це відео?
А де повістка?
Та ні, я не дивлюсь, мені я...
Ти забрав?
Дали тобі? Дати вам пише?
Вони кажуть, що я п'яний, а я тверезий.
Я напишу просто зразу питання.
І врач каже, що тверезий. А поліцейський каже, що п'яний. Кому вірити?
І, і що, суд присудив вам, що ви п'яні були?
Так, добре, повістку не берете.
І суддя каже теж, що п'яний.
Віктор, Віктор Борисович.
<laughs> Хоча він мене навіть не бачив.
Віктор Борисович, прошу хвилинку вашої уваги.
У
Повістку не берете, добре мовчите. Військово-облікового документу у вас при собі немає.
мене при собі взагалі нічого немає.
Немає нічого. Відповідальність за це знаєте, я вам оголосила на самому початку. Пункт шостий.
Пункт шостий.
Стаття двадцять друга. Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
Якого закону? Про мобілізацію. Ага. А Конституція вже не в счет.
Тоді, якщо ви його не... До чого тут Конституція?
Ну як це до чого? Конституція – це прямий закон.
Назвіть, що саме я порушую згідно Конституції?
Мої права.
В чому саме?
Во всьому.
Є законом, я ж вам казав, є законом, є обов'язки.
Вот во всьому.
Ви обов'язки виконуєте?
Я особисто
Конечно.
Ви були зобов'язані оновити свої дані після вісімнадцятого числа.
тут не порушую нічого.
Кожен громадянин України віком від вісімнадцяти до шістдесяти
Не факт.
Якщо у вас при собі
років.
Не факт.
немає військово-лікарського
А, чому не так?
Не факт. Конечно.
військово-облікового документу,
Чому?
Ну, так.
Я.
ми складаємо
Навіть якщо у вас є група інвалідності чи там ще щось, ви все одно зобов'язані оновити свої дані.
Ні.
А що?
Ну так.
Ви так вирішили.
Ні.
А хто?
Віктор Борисович, я складаю адміністративний протокол.
Я от мені інтересно, хто так рішив,
Ви чуєте?
Ну,
що я зобов'язаний.
Ви чуєте?
слухайте, що вам юрист каже.
Ви чуєте? Я складаю адміністративний протокол за те, що ви порушили пункт шостий статті двадцять другої Закону України про кваліфікаційну підготовку сержанта.
Робіть, робіть все по закону. Ви робите по закону?
Так, якщо ви бажаєте, можете викликати свого адвоката, правового захисника.
Робіть по закону. Робіть по закону, так. Да. Саме головне, щоб ви робили по закону все. Все остальне, якби, питань не буде. Ви пам'ятаєте,